Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в цьому відео ми з вами підемо досліджувати катакомби. Ми минуле відео зараз глянемо, сюди от потрапили от катакомби Лейнделла. Так, ми попали сюди, там, де великі, здається, були умари, так? О, та. Ми сюди зіскакували і сюди потрапили. До речі, там, де я був в минулому відео, отут отих підземна канава, там були бісів багато таких різних, і в мене ще не було й одної їхньої маски. Її, до речі, можна, я так розумію, вибити там. От така от голова біса з довгим язиком. Бачите? Можна. Вона у нас що дає? Так, вона збільшує спритність. Так, я дивлюся, та спритність, та от маска віру, та спритність, та силу, та стійкість і та мудрість. Так, мудрість. От, маємо вже цілу колекцію тих масок. Все. З тими ми розібралися. Давайте тепер досліджувати катакомби. Тут також трошки все заплутано і все майже однаково. Ну, не так, я б сказав, що заплутано, тут більше все-таки прямолінійно, але просто зроблено так. Воно просто зробили знов, так як в нас вже було таке, що вони дуже подібні кімнати всі. Так, тут у нас, бачите, як до боса, як завжди закрито, зачинено, тому йдемо там, де відчинено. І потрапляємо от перший такий зал. Тут купа тих мертвяків, які хочуть нас отруїти. Давайте з ними будемо розбиратися. Так, де вони там? Ой, зараз. Так, вони нас так зараз отруять. О. Так, щось нас покромсали, я бачу. Дивно. Так, ну, вони, напевно, нас просто потруїли. Так, де у нас? Дивимося, отут зверху є лут. І нам треба от туди от якось потрапити. І там має бути рычаг, що відкриває до боса. Так, зіскакує ще один. Давайте ще з ним розберемося. От. От наша мета потрапити туди. Ну, тут у нас більше йти нема куди. А давайте запалимо ліхтарик. Може, світліше буде на відео. Якщо бо ті катакомби все-таки не є такі темні вже, але на телефоні може буде краще видно. Так, бачимо тут лут, ще одну кімнату і бачимо ще тих мертвяків повну. Давайте з ними розберемося. Подивимося, що вони тут охороняли.
Так, а охороняли вони, о, таку от конвалію шосту. Забираємо і йдемо далі. Так, бачимо тут вогонь. Бачимо тут вогняних чуваків зараз. Вони захочуть нас. Вони вибухають, тому давайте тікаємо. Бабах. Де там ще один? Ну, також давай, бабахай. Ні? О. Той бабахнув. Ну, давайте, хай той ще бабахне. Чи той не хоче? Ано. Бабах, все. Ми нічого навіть їх не били, вони самі. Так, тепер нам треба пробігти от туди. Так, біжимо, тут справа, здається, має бути прохід. Ховаємося. І біжимо, чекаємо і біжимо далі. Так, тут ще один мертвяк. Давайте ту штуку опустимо. І вона, так, тут ще фіалку ми знайшли. І нам треба тепер нагору. Давайте. Так, ну, і чого ти не хочеш? О. Йдемо нагору і бачимо тут є знамення, ті великі чуваки. Точніше, тут, здається, тільки один. От, щось він там робить. Але бачу, що нас він почув. Ну, давайте з ним розберемося. Ох ти! Так. Ого. Бачите, він ще й на відстані. Так, що ми його ще не добили? Так, треба підлікуватися тоді. Так, він нас на відстані своєю магією трошки зачепив. Дивимося, що він тут. О, маємо талисман, амулет маємо. Ще один. Якийсь чешуйчатий. Якийсь такий, що тут за... О, до речі, ми забули з минулого відео, я забув, я думаю, що ми так слабо магією. А ми забули з вами, ну давай поставити оту і поставити. От. Так, і дивимося, що там ми за такий амулет-талісман взяли. Так, понижує урон, знижує урон від критичних ударів. Ага. Отакий. Добре, маємо. Так, тепер, я гадаю, у нас магія буде трошки сильніша.
Так. Все, тут далі робити нема чого. Опускаємося. І біжимо наліво. Так, потрапляємо. Так, тут ще один зал зі сходами. І тут обережно, справа десь має бути ще одне то знамення ходити. Але той з тісаком, той, здається, без магії. Ой. Опа. Не встигли ми трохи. Він там заховався, був за статую. Ну, нічого. Так, забираємо тут. О, конвалію 9. Супер. Може, напевно, зможемо щось прокачати. Свого якогось. Кристалійця, до речі, можемо прокачати, напевно, потім. І бачите, ми потрапляємо в такий зал. Подібний, бачите, як внизу, але тут, де ми бачили на спочатку лут висів, тут того лута немає. Получається, що ми попали в аналогічну кімнату подібну, але не ту, яка нам потрібна. Бачите, і там не було вон конвалії, а тут є конвалія. Так, десь тут зараз знову ті мертвяки будуть вилазити. О, давайте з ними розбиратися. Так, бо вони нас зі спини хотіли вже. Ох ти. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, нас отруїли. Як я так? Ох ти, я щось дуже відволікся. Треба було нам. Ай-яй-яй. По-дурному. І не простому, я би сказав, навіть місці, но думав їх так легко побувати, а вони б взяли нас і отруїли. Ну, давайте тоді пробігаємо ту частину. Ага, тобто ми її то пробіжимо, але ми сюди все одно вернемося. Ай-яй-яй, ну, доведеться їх по новій вбивати. Так, там ми з вами були. Там були, давайте. Так. Тут ми з вами були. Знов треба буде того вбивати.
Ой. Так, все. Лікуємося на всякий випадок. І давайте знов все, ми назад сюди прибігли. Так, вон вони. Забираємо наші руни. Бо шкода. І давайте тепер будемо спритніше, може. Так, того убили. Ай. Ну. Так. Ох ти, все одно. Ось, які вони противні. Ніби такі прості, а коли їх багато, вони нас дістають. Так, і той от якийсь дерев'як. Ага. Має більше здоров'я. О. Так, ще з нього гриб випав. Так, забираємо ще конвалію восьму. Так, і бачимо, тут в нас два. Так, хід туди і туди. Ну, давайте йдемо от сюди, назад. І назад, бачите, ми потрапляємо знов в такі ж самі двері, як до боса. І вони відчинені. А тут у нас мав би бути, за логікою, наш благодать, але її, бачите, тут немає. Тобто ми трошки не в тому місці, хоч дуже подібне. Забираємо тут смолу і йдемо от туди, де би мав бути наш бос. Так, давайте. А, так, стоп, я забув ліхтарик запалити. Другий раз. Йдемо сюди. І бачимо, знову одне знамення там стоїть. А тут обережно має бути, здається, вон ще одне ховається. Тому, ну, давайте тікаємо. О, ох ти, хоче нас як захопити. Так, все, з одним ми розібралися. І вон там от стоїть другий. І давайте з ним. Таке враження, що вони тут боса, який тут був, вони його вбили. І замість нього тут. Так, запідбираємо тут ще конвалію восьму. І підбираємо, о, золоту руну 11. Так, і вертаємось. Бачимо, що тут боса немає. Нам треба шукати не ті двері. Біжимо тоді в іншу сторону.
Так, біжимо, біжимо, біжимо. І куди ми тут з вами потрапляємо? Ага, знову, а, тут так. Ага, тут та кімната, що у нас в минулій був тут тоді лут. А тут зараз їх вже немає, того луту. Так, тут трохи інакше. Біжимо далі. Тут у нас нічого, якась статуя. Ага, і отам от, бачите, той вогонь був. Але тут він в такому стані. Так, а куди нам тут йти? Ну, давайте сходимо тепер направо. Йдемо направо. Так, бачимо знов тут ті мертвяки звідкись уживають. Так, все. О, ще, а ти звідки ззаді взявся? Ніби ж проходили, тебе там не було. Так, забираємо ще конвалію восьму. І, он, бачимо, ми одного вбили, бачимо, лежить, а другий. Але той магією нас може. Давайте тоді його швиденько постараємося, поки він не застосував свою магію. Так. Все, з ним також розібралися. Йдемо далі. Так, і знов ми потрапляємо в таку ж саму на другий поверх кімнату, яка дуже подібна на попередній, але то знов не так. Бачите, там було у нас по два проходи, а тут взагалі тільки прохід один. А ну, давайте, може, вдаримо. Бачите, тут був прохід у нас немає. У нас тут тільки один сюди. Ну, тому йдемо сюди, куди нас веде. О, бачимо, знов така кімната. Знов тут мертвяки, але тут вже є конвалія. Бачите, вони дуже всі подібні тут. Кімнати, а за деякими речами тільки відрізняються. Забираємо ще восьму конвалію. І куди ми з вами потрапляємо? А вон, бачимо ще, бачите, тепер біля статуї ще конвалія восьма. Так. Тут обережно не поспішаємо до тої конвалії, бо там от зверху ще одне знамення. То... Ай, ну, що я не можу на нього націлитися?
Та йолки-палки, який ти хитрий. Ще й втік. Так. Але далеко не втік. Йдемо, підбираємо. Так. Конвалію. Вже дев'яту. Супер. І куди нам далі? Ага, отут у нас є віконце. Що ж, давайте зіскакуємо. Оп. І ми цим віконце потрапили знов сюди, де от була та конвалія. І де ті от знамення були два. Тому нам вже сюди не треба. Тепер йдемо там, де був якби вогонь. Не вогонь, а та штука, що піднімається. От вона. Так, дивимося, тут нікого. Давайте тоді скачемо наверх і їдемо, скачемо на неї і їдемо наверх. Так, куди ми з вами потрапляємо? О, тут потрапляємо, вже нікого немає. Так, йдемо тут. Так, а тут ніякого, нічого не бачу лута. Біжимо далі. О, тут вже біси десь намалювалися. Так, фіалка по дорозі. Вон ще один біс. Ох ти, дивися, які вони швидкі. Так. Йдемо, спускаємося по сходах. І бачимо драбину. Поїхали. Так, приїхали кудись, знов прохід. І все подібне, все однакове таке, що здається все, що ми вже десь тут були. І от нарешті ми потрапляємо на той другий поверх, на який нам і потрібно. Так, от той лут, що висів, забираємо, то просто бутон священний, і бачимо той рычаг, який відкриє нам доступ до боса. Тепер зіскакуємо. А, ну тут ті були мертвяки. А, не будемо, напевно, їх рухати. Чекайте, а нам, напевно, туди треба було наверх чи вниз? Щось я забув. Зараз глянемо. Ні, правильно, от сюди. Йдемо, давайте відпочинемо. І спокійно собі вже підемо до боса.
Так, ну давайте, як завжди, приготуємось, вип'ємо флягу. Давайте з'їмо лапку. Так, і викличемо нашого лицаря. Так, тут тікаємо. А, тут, до речі, ой, ще й собаки. Тут треба бути... Так, ну, де ж ти повернувся не туди. Так, одною розбираємося. Так, оп-оп-оп-оп-оп, тікаємо. Та собака нас, ну, відскочила. Все. І давайте тепер у того жреця будемо добивати. Все. Як собак вбили, тоді вже стало набагато простіше. Все, із нього також випав якийсь талісман, і ще 46 тисяч ми дістали рун. Так, тут ще можемо забрати смолу, і давайте подивимося, що то за талісман такий ми ще один прихопили. От він. Збільшує атаки поряд з ворогами, які кровоточать. Ага. Це отака от річ. Також маємо. Все, катакомби виявилися не такими великими. Минулі відео були набагато довші. Всякі ті підземелля і там столиця, а ті катакомби не такі. Тому будемо, певно, завершувати, а на наступне відео, напевно, вже підемо там до кореня, здається, як, ну, якщо глянути, отут сюди, напевно, ще у нас підземельні локації, які ми не дослідили. Ми сюди попадали з двох сторін. Одною стороною ми через акведук Сіофри потрапили, а інший ми потрапили зі столиці, з тих якраз підземель. Тому, гадаю, вже нам треба піти туди. Ну, подивимося, може ще щось зміниться. Так, на тому будемо завершувати, певно. Всім дякую. О, тут ще, до речі, смола. Всім дякую. Гарного дня і до зустрічі.